Привіт всім дорогим друзям. Це знову я, Вакуленко Костянтин Сергійович, на прізвисько Зелений Рейнджер. Ну, тобто, як завжди, Костянтин Вакуленко. Привіт, Девід Йост. Привіт, Девід Йост. Привіт, Волтер Джонс. Привіт, Остін Сет Джонс. Джон. Привіт, Джонні Йон Бош. Привіт, Стіві Карденас. Привіт, Емі Джо Джонсон. Привіт. Привіт, Карен Ешлі. Привіт, Кетрін Сазерленд. Привіт, Накія Баріс. Мене звати Костя, мені 32 роки, я живу в селі Васютинці, Черкаська область, Чорнобаївський район. Я сам із України. Я люблю дивитися могутні рейнджери. Я з дитинства обожнюю дивитися могутні рейнджери. Еге. Да. Отаке. Отаке. Я хочу стати новим американським актором. Я хочу сказати, мені теж жалко Джейсона Девіда Френка. Царство небесне. Царство. Хай земля йому буде пухом. Отаке. Я люблю дивитися. Ну, я могутній рейнджер дивлюся. Дивлюся по телефону. По телефону. Я могутній рейнджер дивлюся по телефону. Отаке. Ну добре, давайте. З вами був Костянтин Вакуленко. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, ставте дзвіночок, добавляйтеся в групу ВК і хай вам щастить. Бувайте. А, і ще не сказав. Привіт, Тресі Лін Круз. Мене звати Костя, мені 32 роки. Я живу в селі Васютинці, Черкаська область, Золотоніський район. Я сам із України. Бувайте. Бувайте.